Всім привіт! І на годиннику шістнадцята година сорок третя хвилина. Це, в принципі, вийде як ранковий подкаст. Хоча вийшло, хоча вийшло в мене цей подкаст записати не зранку, але то таке. Давайте в даному відео, в даному подкасті я хочу з вами поговорити про те, одразу прошу вибачення за е, голос, що я говорю в ніс, тому що е, тільки недавно перехворів. І, в принципі, те, що я перехворів, мене надихнуло записати м, дане відео. Ми е, часто, якщо не часто, то, напевно, завжди забуваємо те, настільки у нас всього достатньо, настільки у нас все є, щоб бути щасливими, щоб о, якось відчувати себе комфортним, комфортними, почувати себе комфортно в даному світі. І коли ми хворіємо, зокрема, от коли я захворів, я зрозумів, наскільки все хреново. Коли в тебе температура, коли тебе ломить поясницю, коли тобі дуже погано, ти, крім того, що ти не просто не можеш там щось їсти, ти, тобі випити важко щось, ти просто лежиш і думаєш, коли це все пройде і скінчиться. І е, в такі моменти ти розумієш, блін, як же ж круто, як же ж круто, коли, коли ти здоровий, да? Коли ти, коли твій організм повноцінно функціонує, коли ти, ти розумієш, що ти можеш виконати абсолютно всю необхідну тобі роботу а, в, там, в певний проміжок часу, коли ти можеш сходити погуляти, коли ти можеш сходити випити кави, коли ти схо- можеш сходити поїсти, <laughs> або просто навіть сходити. Просто сходити, саме слово. От. І от в такі моменти особисто я дуже задумуюсь, що треба цінити кожен момент, зрозуміло, коли, коли в тебе все в житті добре, коли ти, коли ти можеш ходити, коли ти можеш нормально функціонувати, нормально жити. От, і Можливо, коли в нас виникають якісь там болячки, то, можливо, вони нам дають зрозуміти, що насправді до цього моменту та, ти повинен був поняти, що в тебе все було, що ти, ти, ти був здоровий, ти класно себе почував і треба щось робити, не треба там лінува, лінитися, відкладати все на якийсь там наступний день, починаємо з понеділка, загадуємо бажання на Новий рік, чи там пишемо списки, обіцянки на Новий рік, там і в новому році починаємо їх виконувати і не виконуємо. І, можливо, ну, точніше, неможливо, на жаль, а можливо, на щастя, люди розуміють це тільки тоді, коли з ними щось трапляється. Тобто ми собі живемо, у нас все добре, щось там виходить, щось не виходить, плюс-мінус. І коли щось погане трапляється, тільки тоді, тільки в цей момент ми можемо порівняти і можемо зрозуміти, ага, раніше жилось краще нам, тому що зараз нам фігово. І я це зараз вискажу, да, що потрібно цінувати кожен момент життя і так далі. Чомусь я собі так думаю, що <laughs> я це буду робити, звичайно, не так часто, а потім, напевно, і взагалі на це заб'ю. Але ну, цю думку хотілося б до вас донести в цьому подкасті. Да. От і, ну, от, як я й кажу, що людський організм, напевно, він так влаштований, що поки щось погане, чи поки щось з ним, з цією людиною не трапиться, доти вона не зрозуміє, що насправді в неї все було для того, щоб реалізовувати всі свої плани і жити добре себе почуваючи. От. Тому потрібно цінити, потрібно цінити. А, от зараз в мене, ну, ще такий отходнячок, як то кажуть, є після хвороби, але а, температури немає, я вже гуляю, а, я вже подихав свіжим повітрям, а, почуваюся набагато краще і ем, ну, я розумію, як же ж круто, коли ти зранку можеш проснутися виспаний, заварити кави і просто випити зранку каву. Все там, тобі більше нічого не потрібно. Там, я не кажу якісь там речі, е, ну, про якісь нереальні речі, да? Я кажу про елементарні речі. Ти, ти починаєш от цінувати от оце. От. І якось так. Якось так. Тому, в принципі, ця хвороба, як я і сказав, мене надихнула записати цей подкаст, в якому я хотів би сказати, що іноді в якийсь момент свого життя, нашого з вами життя, потрібно зупинятися і ловити себе на думці, що ми живемо тут, зараз, і дякувати рідним, дякувати друзям, там, коханій дівчині і так далі, що, що вони у вас є, що ви живі, здорові, що ви добре себе почуваєте і можете виконувати необхідні вам функції. І ось я, в принципі, і зловив себе на думці на такій, тому і вирішив записати дане відео. В принципі, все. Я надіюсь, вам було цікаво послухати мою розповідь. Я доодужую і продовжу записувати для вас цікавий контент. Сподіваюсь, для вас він цікавий. От, тому цінуйте те, що маєте. Тому що коли щось стається погане, тільки тоді ми починаємо це цінувати. На цьому все. Дякую велике вам за перегляд даного відео. З вами на зв'язку був Влад. До зустрічі в наступних відео.